Коли реально може закінчитися війна, я зараз скажу дуже непопулярну думку і перепрошую всіх, кого це там може задіти, але Якщо війна йде і йде так довго, значить вона комусь вигідна, і хтось на цьому або мій інтерес якийсь має, або заробляє. Давай ще проще. Якщо друзі збираються там відпустку і хочуть сісти на потяг, і от там один чи два не прийшли, або щось не зробили для того, щоб поїхати відпустку, Вона, скоріше за все, не відбудеться. Вони відмовляться, на ну, чого не будуть їхати, коли вони не в повному составі, коли вони хотіли всі разом їхати. Або вона відбудеться, але не так, як хотіли. Тобто не може щось продовжуватись довго, якщо люди над цим не працюють і не вкладають туди свої сили. Значить, є люди, яким це вигідно. І от вона може закінчитись тоді, коли люди, яким це вигідно, стануть частиною реально цієї війни і будуть щось робити для того, щоб перемогти. Ну, дуже простий приклад за депутатів, да? якби от вони були дотичні до війни, якби їх там мобілізували чи щось така історія якась. Я думаю, ситуація б дуже сильно змінилася. Це стосується не тільки України, взагалі всього світу, в тому числі і Росії. Ну, така от ситуація, якщо от противна. Тому, ну я думаю, хто зрозумів, той зрозуміє.